Радіо «Свобода» провело дуже класне розслідування. Я, чесно кажучи, в мене аж щелепа відвисла. Контора, яка обслуговує росіян, стала обслуговувати українців під час війни з Росією, не викликало в українських спецслужбах жодного застереження. Зараз Держаудитслужба, яка просканувала, так би мовити, щільну діяльність Д П «Документ», знайшла порушень на вісімдесят чотири мільйони. Силова структура, ну можна уявити, щоб Еф Ес Бе Росії уклало угоду, наприклад, із юридичною фірмою із Києва під час війни, з російськими лобістами, які, ну, діють на підрив територіальної цілісності України, укладаєте угоду. І представник силового відомства ходить на день народження до підсанкційного олігарха. А кому він буде служити? Підсанкційному олігарху чи державі? Україна і так в лідерах по кількості рішень з приводу порушення прав людини. Вже Зеленського у владі не буде, а українці судитимуться за діяння Зеленського. Вітаю, друзі! Про щупальця Кремля, які позаведені в українські, в тому числі й силові структури, говориться дуже багато. Ну, згадаймо, як в перші дні приходу до влади Зеленського із Москви повертається в Україну, наприклад, Андрій Портнов, який, який закликав потім створювати списки Портнова, так звані. І згідно цих списків Портнова потім російські окупаційні війська пішли по домах. Я вже не кажу про те, що буквально під час війни у українську економіку була заведена, були заведені російські ігрові платформи, і українські спецслужби нічого, особливо контррозвідка, не побачила в тому ніякої загрози для України. Ну от зараз випливає ще одна історія, бо я вже е, згадував про Державну міграційну службу. Так от, з Державною міграційною службою у нас теж купа скандалів. Попередній керівник під слідством, і, по-моєму, якісь є вже перші, місяць тому були перші судові рішення. Але мова йде про керівника київської структури регіональної, І от цей персонаж був помічений на дні народження у підсанкційного російського олігарха Павла Фукса, який відомий в Україні тим, що він дружив з Аваковим, дружив із нинішнім Тереховим, інвестував в обрання Терехова. Ну, ходять такі, така інформація, і я про це неодноразово у Фейсбуку писав. Ну, але В'ячеслав Гузь, керівник Київського регіонального управління міграційної служби, звинувачувався зовсім недавно у продажі паспортів російському криміналу. Ну і тут на підтвердження випливає інформація про його, так би мовити, тиху дружбу із Фуксом. Фукс – підсанкційна особа в Києві, він відомий тим, що він хотів парити вже після чотирнадцятого року, після п'ятнадцятого, під час війни, вже з початком війни, перші роки війни, якусь кількість вагонів метро російського виробництва. Там ще були авантюри. Але зараз Радіо «Свобода» провело дуже класне розслідування. Я, чесно кажучи, в мене щелепа відвисла, тому що тут з'являються абсолютно серйозні фігуранти. Тобто в двадцять другому році, через півроку влітку, через півроку від початку війни, е- <coughs> Державна міграційна служба підписала угоду про юридичний сервіс із німецькою компанією Шмідер і Екштайн. І, по суті, це ж, ну, надзвичайна така місія, тому що, по-перше, сервіси юридичні дуже часто пов'язані з доступом до чутливої інформації. А тепер уявімо, сім мільйонів приблизно людей зверталися з різними запитами до е, міграційної служби. Я чому е, е, згадав київського керівника? Тому що він пов'язаний з Д П, державним підприємством «Документ». І от, власне, це державне підприємство укладало, ну, тобто вважається, що він, він є таким куратором Д П «Документ». Д П «Документ» украло, уклало цю угоду із німецькою юридичною компанією. Але дуже дивно, що такі угоди не супроводжувалися, ну, я б сказав так, експертизою військ... контррозвідки. Тому що це юридичне агентство Воно пов'язане із двома персонажами, які, по суті, один з них, Екштайн, людина, здається, з швейцарського, з швейцарським громадянством, десь біля сорока років співпрацювала спочатку з Радянським Союзом, потім із Росією і пострадянським простором. А хто ж це їм всучив людей, які, по суті, обоє юристів, засновників цієї компанії, явно вона засновувалася саме під обслуговування всяких російських олігархів. Тому е, те, що раптом контора, яка обслуговує росіян, е, стала обслуговувати українців під час війни з Росією, не викликало в українських спецслужбах жодного застереження. А тепер подивімося. Можливість доступу до чутливої інформації. Далі. сім мільйонів звернень за кордоном до, на підтвердження на апостиль, на вироблення нових документів, прав. Ну, звичайно, що в нас ця система Дія дозволяє, так би мовити, простіше звертатись до міграційної служби про виготовлення документів, але документи таки отримують люди на руки в центрах. Після двадцять другого року, по-моєму, по Європі відкрито десь тринадцять сервісних центрів. Ми всі дуже добре пам'ятаємо, по-моєму, у Вроцлаві, коли був скандал, і у Варшаві, коли е, українці, кілька сот українців прийшло отримувати документи, їх заблокували, видачу документів заблокували, і українці просто заблокували приміщення, де мали отримувати свої документи. Це вже ще закон про мобілізацію не був прийнятий, але вже ковбасить почало, так би мовити. Ну, Бог з ним. Ну, ну, я не прив'язуюсь до закону про мобілізацію, я прив'язуюсь до того, що е, приблизно сімсот мільйонів гривень платять українці е, закордонні на всякі послуги. сімсот мільйонів гривень. Зараз Держаудитслужба, яка просканувала, так би мовити, щільну діяльність Д П «Документ», знайшла порушень на вісімдесят чотири мільйони. Ясно, що це пробували підкришовувати, дахувати політично, але зараз там, по-моєму, цим всім починає займатися НАЗК. Тільки ж НАЗК і ці персонажі, які, ну, по суті, мають контракт із обслуговування Д П «Документ», це трошки дивна історія, тому що, наприклад, той самий Екштайн, він очолює, точніше, входить в правління е, такої мережі крім прокремлівської, мережа друзів Криму. Тобто, ну, чесно кажучи, е, деякі політики французькі, там авантюристи деякі вже сидять у тюрмах, але Екштайн, ну, як людина, яка підриває територіальну цілісність України, могла отримати контракт від української державної структури? Або в нас немає контррозвідки, або в нас в Міністерстві внутрішніх справ сидять якісь, ну, так би мовити, зовсім некваліфіковані люди, бо, нагадаю, Державна міграційна служба – це підрозділ, це департамент у структурі Міністерства внутрішніх справ. Так от, оцей ланцюжок, Фукс, російські олігархи, ця контора Екштайна, воно, по суті, ще раз підтверджує, що коли наші партнери дивуються, що в ряди годи агентура впливу виповзає то там, то сям, то в нас по закупівлі озброєнь вилазить, то, то там уявіть собі, що Міністерство внутрішніх справ під час війни – це силова структура. Силова структура, ну можна уявити, щоб Еф Ес Бе Росії уклало угоду, наприклад, із юридичною фірмою із Києва під час війни. Можна таке уявити? А виявляється, що ну, от, от такі, як Гузь. А там найголовніше, що з Гузем історія така, що свого часу Ігор Мосійчук опублікував розслідування про, ну, скажімо так, сервісні послуги для російського криміналу, пов'язані там з громадянством і, і з документами, з видачею, з, мігра... з міграційними потребами, умовно кажучи. Піднялась велика буча, журналісти почали писати запити. До речі, так само, як пишуть зараз запити представники Радіо Свобода на Державну міграційну службу і на Д П «Документ» з приводу оцього сервісу, оцього контракту. Всі включили дурака, ніхто нічого не реагує. Ну, чекайте, ми воюємо з країною, яка вливає немалі кошти в свої лобістські мережі по Європі. І ви в російських лобістів, з російськими лобістами, які взагалі, ну, діють на підрив територіальної цілісності України, укладаєте угоду. Це ж воно на голову не натягується.
Ну, якось ці всі авантюри з Фуксом відбили проти Фукса, наскільки я знаю, ер ен бе о оголосило там пакет санкцій, і він, по суті, не може зараз активно діяти в Україні. Але ж були-були деньки, називається. І якщо, розумієте, якщо представник силової структури, а все-таки Державна міграційна служба, хоч вона і бюрократія чиста, але вона входить в, ну, в цей сегмент силовий, тому що Міністерство внутрішніх справ має, крім е, міграційної служби, ще прикордонну службу, рятувальну службу, Нацгвардію, наприклад, і Нацполіцію. Тобто все одно це такий, такий м'якший сегмент силового відомства. І представник силового відомства ходить на день народження до підсанкційного олігарха. Тоді виникає питання, а кому він буде служити, підсанкційному олігарху чи державі? Ну, це ж в політичному сенсі неприпустимі речі. А от такі походи на е, дні народження Фукса закінчуються угодами із подібними російськими лобістами, які насправді можуть, можуть діяти в інтересах Росії, навіть надаючи юридичні послуги українській, українському державному підприємству. Судячи з того, як і діє зараз держава за кордоном по відношенню до своїх громадян, не виключено, що почнуться масові звернення до е, судів в юрисдикціях, де проживають українські громадяни. І вони будуть в тих юрисдикціях, юрисдикціях звертатись на захист своїх прав, тому що якщо вони не отримають від української держави документи, їм доведеться отримувати якісь проміжні документи в країнах проживання. І тоді питання і їхнього громадянства, і, ну, я б сказав, що держава завдяки таким персонажам, як Гузь, зробить все, щоб е, е, частина українців навіть не, не проявляла бажання повертатись в країну і захищати її. А по-друге, країна ще отримає, ну, я б сказав, такі грона е, судових позовів від українців. І, і швидше за все, що е, такі позови дуже швидко комунікує Європейський суд з прав людини. Україна і так в лідерах е, по кількості рішень з приводу порушення прав людини. А за часи Зеленського тут скільки трапилось всього антиконституційного, що, я думаю, років на десять судитися як мінімум. Тобто епоха Зеленського буде рясно засіяна позовами українських громадян до держави Україна. Вже Зеленського у владі не буде, а українці судитимуться за діяння Зеленського. Отака от історія. Дякую. Поділіться цим відео, аби наша аудиторія зростала. І знайте, ми все одно переможемо.